Всім привіт, дорогі друзі! Дуже радий вас зустрічати і бачити на своєму каналі. Останні 5 місяців не знімали ми відео, нічого не викладували на наш канал, тому що весь цей час, з перших днів війни, я був в лавах Збройних сил України, і зараз наразі в мене появилось трішки більше часу для того, щоб показати ті автомобілі, які приїхали до нас з Німеччини. За час війни приїхало автомобілів небагато, більше під замовлення, тому що не до автомобілів. До війни приїхали деякі автомобілі, які по причині моєї відсутності не було можливості вам показати детально, ну і так далі. Тому що без мене, без мого детального фінального огляду автомобілі ми не продаємо. Тому сьогодні ми почнемо з самого великого представника комерційних автомобілів. Це Fiat Ducato в кузові L4H3. Максимально довгий, максимально високий, більших комерційних цільнометалевих фургонів немає. Тому, кого цікавить автомобіль в таких об'ємах, якщо я не помиляюсь, біля 17 кубічних метрів ця будка, довжина 4 метри від перегородки і висота трішки більше 2 метрів, 2,20. Якщо я не помиляюсь, є рулетка, ми можемо з вами разом і поміряти точні розміри грузового відсіку. Fiat Ducato з двигуном 2.3, це перевірений роками двигун, тому що цей двигун комплектували автомобілі Iveco, і це по факту івековський двигун. Також бувають і комплектуються ці автомобілі двигуном 3 літри, але це доволі такі дорогі автомобілі. І за мою історію буквально два автомобілі я привозив, тому що попались по класній ціні. А якщо подивитись на німецьких сайтах продажу автомобілів з 3-літровим двигуном, це доволі таки дорого. Плюс розхід буде у вас, як не крути, більше, ніж на 2,3. Цей двигун, проблем як таких немає. В мене є клієнти, які тримають автопарк конкретно з Fiat Ducato із двигуном 2.3, жалілись на роботу форсунок. Форсунки можуть виходити зі строю і все. Але ціна питання форсунки до $200 ви питання закриєте, хоча вони реставруються. Реставрація коштує біля 100-120 доларів, тому, в принципі, не рахую це як таким серйозним мінусом. Підвіска перевірили, причому відкрию вам таку невеличку тайну: за весь час, скільки я займаюся автомобілями, постійно ми перевіряємо підвіску, і тільки в двох-трьох автомобілях ми міняли якісь дрібниці. Тому що ті автомобілі, які приїжджають з Німеччини, ті автомобілі, які їздять по супердорогам і обслуговуються постійно на офіційних станціях, не потребують ремонту підвісок, тому що вони вже приїжджають чи відремонтовані, чи вони просто не ламаються на таких пробігах, на яких ми провозимо автомобілі. А хто забув, хто перший раз на моєму каналі, хочу відмітити дуже таку головну річ і головний принцип в моїй роботі і в нашій команді, тому що я, в принципі, не один, з цим справитись одному неможливо, довести, розмитнити, перевірити, продати, пофотографувати, все, що з цим зв'язано, це великий об'єм роботи. Пробіги на всіх автомобілях, які продаю я, вони оригінальні, я вам даю гарантію 100%, всі перевірки, які ви хочете, я готовий на них підписатися, поїхати на офіційні станції, там, надати ВІН-код для перевірки і так далі. За це ви можете не переживати, це я вам гарантую. По стану, звичайно, автомобіль може приїхати там з мінімальними потертостями, ми підфарбуємо. Звичайно, автомобіль комерційний, він може приїхати брудний, ми зробимо професійну хімчистку. В усіх автомобілях ми міняємо масло, масляний фільтр і повітряний фільтр. Не міняємо топливний і не міняємо салонний. Ці фільтри міняються топливний раз на 30 тисяч кілометрів, тому вже самі по бажанню заміните, салонний аналогічно. Продовжимо наш огляд. Відразу вам хочу показати стан кузова, тому що стан його дуже хороший і навіть дрібних царапин немає. Виглядає він суперово. Почнемо ми з сколів на бампері і на капоті. Бампер в нас без царапин, бампер у нас в ідеалі. Сколи, ну, мінімальні, буквально мінімальні, тому що пробіг на даному автомобілі в районі 200 тисяч. Зараз ми точно подивимось, не пам'ятаю. І відразу хочу вам сказати, що автомобіль 2018 року, доволі таки свіжий бус, чистий 18 рік, і на обліку 18 рік і так далі. Ось подивіться, як він виглядає з цієї точки, тому що прилада для вимірювання товщини фарби в мене немає, я його розбив, новий ще не купив. Тому на око будемо дивитися, як виглядає кузов, але я вже бачу, що фарбували крило, я знаю, що ми його фарбували. Були незначні царапини на цьому крилі. Нічого страшного, нічого кримінального, але я рахую за потрібне вам про це сказати. Резина на автомобілі повністю нова, 21-го року. Що спереді, що ззаді. Спереді трішки гірша. Півроку, я думаю, на ній поїздили, тому що передній привід, ззаді повністю нова.
Задні двері також підфарбовувались, тільки підфарбовувались цікаво доволі таки зсередини в першу чергу, тому що возили, щось перевозили і вдарили в цю стійку, вона була трішки загнута. Ми вирішили зробити, щоб було гарно. Підфарбували ту стійку, відповідно, двері тут також мінімально підфарбували. І так, грузовий відсік виглядає у нас чудово. Так, є, звичайно, на арках потертості, тому що комерційний автомобіль, ось так вони виглядають. На підлозі також, але підлога доволі таки класна. Ось покажу, як вона виглядає. Є в нас такі крючки для фіксації ваших грузів по всьому автомобілю. Фанера ця чи пластик, він у нас новий, тому царапин там точно немає. Перегородка виглядає ось так. Непогано. Є в нас навіть таке віконечко, в разі, якщо будете возити яких сеперів, щоб їм сказати, куди їм іти, можна відкрити. В транзитах, наприклад, не відкривається. І звертайте увагу на високих бусах, на H3 обов'язково звертайте увагу на шви. Ось тут, в першу чергу, щоб не було порвано, тому що як возять грузи і возять перегрузи, вони рвуться. Це обов'язково ви дивіться, це важливий такий признак. Ось тут дивіться і дивіться ще ось тут. Тут буває відходить цей герметик, але щоб не відійшов він повністю і не висіли ось ці ребра. Тут все чудово. Тут все чудово, видно, що автомобіль експлуатували, в принципі, адекватно. Двері в Ducato відкриваються на 200, скільки це, 70, мабуть, градусів, так? Комусь це принципово важливо для погрузки грузів, тому звертайте увагу. По цій стороні, ця сторона в нас виглядає трішки гірше, ніж та, по причині маленьких таких підкрасів. 1, 2 і 3. Це те, що я додивився, те, що підкапали. В усьому остальному автомобіль з правої сторони виглядає класно. Фари в нас не попіскоструєні, туманок в нас немає, можна доставити по бажанню, тому що там стоять заглушки, можна зняти, доставити фари. В салоні автомобіль теж виглядає Чудово. Ось так виглядають підніжки, резинові оригінальні коврики. Сидіння збереглись класно і в чудовому стані. Ось за це я би забирав би водійське посвідчення за такі от штуки. Не я приїхав на цьому автомобілі, привіз Віктор. Віктору наряд. В наряд Віктора поставимо, буде чистити картоплю. Так, по стану пластику. Пластик у нас в хорошому стані. Не бачу я тут царапин, потертостей. Руль. Руль на свій пробіг в чудовому стані. Ось так ближче протягну, зупинюсь навіть, щоб ви бачили, який стан руля. В автомобіля два ключа, один з кнопками, другий заглушка. Є кондиціонер, доставлена магнітола Піонер з виходом для гучномовця. Можна підключити телефон і говорити на весь автомобіль. Є як опція, кстати, цей автомобіль як опція комплектується підстаканник ось такий. Класний, кстати, підстаканник з такими резинками, доволі таки зручний. Розетка на 12 вольт, бардачок-холодильник їх називають, тому що є обдув повітря. І, кстати, кондиціонер працює дуже класно, обдуває прям максимально суперово і холодно. Є ось такий оригінальний ящик, в якому знаходиться донкрат і балонний ключ. Діставати не буду, повірте на слово, що там все є, все укомплектоване, це я бачив. Бокова зсувна відкривається чудово через те, що шарніри не заюзані. Ось так вони виглядають. Пройдусь навіть. Багато людей, коли оглядають комерційні автомобілі, в мене ось так дивляться. Не знаю, що вони хочуть там знайти, але я відразу покажу, щоб та людина, яка приїжджає цей автомобіль оглядати, вже мала якесь уявлення максимально близьке до приймання рішення, купувати чи не купувати в нас цей автомобіль. Він-код. Він-код. Поставте на паузу, хто не довіряє, хто ще з нами мало знайомий, запишіть обов'язково, поставте на паузу, перевірте по ВІН-коду, щоб ви себе самі запевнили, що пробіг тут оригінальний. З цієї сторони пороги в нас виглядають гарно. Сидіння, ось ті міста, які просідають, загинаються, витираються. Тут прям як нове сидіння. Ремінь безпеки також, коли оглядаєте автомобілі, дивіться, чи немає ворса додаткового такого. Ось. Тут все класно. І не думаю, що через те, що робили так, як було, тому що в Німеччині за це будуть дуже серйозно штрафувати. У нас в Україні люди ще готові оплачувати ці штрафи. Скільки він, 50 гривень чи 300 зараз гривень, не знаю. Я завжди Ремнем користуюсь і вам рекомендую. Не знаю, що вам ще показати. Давайте, можливо, заведемо. А ось, знайшов я мінуси. Знайшов я мінуси, ось тут такі, не знаю, що це. Це не грязно, це затерто. Ось, будь ласка. Не можу ж я повністю розхвалити автомобіль. Двигун 2.3, коробка передач шестиступенева. Так, заводиться він у нас чудово. Помилок він у нас не показує. Магнітола в колір під підсвітку. <laughs> Що ще треба? Відкрию вам капот, покажу фінально капот, що там знаходиться, і будемо на цьому закінчувати наш огляд. Працює він тихенько, працює він рівно, так як і повинен працювати двигун 2.3 на Fiat Ducato. На цьому ми будемо закінчувати наше відео. Хочу сказати, що Ducato класний, класний своїм розміром. Таких автомобілів в Україні на сьогоднішній день ви не знайдете. Максимально довгий, максимально високий. 18 рік, максимально свіжий і доволі таки непоганий стан ви бачили в моєму огляді. Забігаючи наперед, хочу сказати, що в нас будуть в огляді ще автомобілі, вже готові до продажу. Трішки пізніше ми відзнімемо, буду загружати на канал. Це Ford Transit L3H2 і Ford Transit L3H3. 18-16 рік з двигунами 2.2 і з двигуном 2.0. Цікаві, класні автомобілі. Обов'язково, кому не потрібен такий довгий, буде коротший, нижчий і такий самий високий, тільки коротший. Плюс будуть легкові автомобілі, класна буде ML, Mercedes ML 2007 року, старенький автомобіль, але з повним привідом, в класному стані, там, з новими резинами там, і так далі, і так далі. Дуже хороша буде ціна. Кому буде цікаво, я покажу на своєму каналі. Плюс, можливо, будуть ще деякі автомобілі, це буде секретом. Слідкуйте за моїм каналом, підписуйтесь, хто не підписаний. Слава Україні! Всім до зустрічі!
Героям слава!